А як пахне? Клас. Це Наталя знайшла таку квіточку, і ми її вирішили принести, посадити в нашу вазу, щоб в хаті було і гарно, і ще й класно пахло. Буду готувати крабові чіпси. Хто любить краби, ну, пишіть в коментарях. Мені треба буде копчена паприка червона. Ну, можете спеції брати собі які інакші. Хочете там додавати чорний перець, хочете додаєте собі сіль. Ну, кому як подобається. І взяв я ось такі от сурімі стік Атлантика. Крабові палички. Можете брати любі, але я знаю точно, що оця от Атлантика, вони дуже смачні, навіть якщо не готувати нічого, а так їсти або до салату. Будете знати, що ця фірма класна. Вони трохи розмерзлися, тому що треба буде їх розмотувати. І потім будемо різати такими полосочками. Зараз я усе покажу. Постараюся зробити два види, тому що хочу, щоб ще дівчата попробували. Будуть в мене звичайні ці крабові палички і будуть із паприкою. Два різні види чіпсів. Класичні, оригінальні, і з паприкою червоні, такі чуть-чуть гостренькі. Так, розпаковуємо. Беремо, напевно, ножиці. О, вони вже добре розмерзлися. Зараз побачимо, можливо, я зроблю зі всіх, а можливо, ні. Залежить від того, чи на противні мені хватить місця. Так, скільки в нас виходить? 7 палочок. Ну що, розгортаємо всі 7 палочок. Усі вирішив не чистити, зараз я подивлюся, тому що братванка, в принципі, велика, я вже застелив фольгу на неї і наріжу, побачу, якщо місця ще буде, то ще доріжу. Якщо місця вже не буде, ну тоді приготується то, що вже буде на братванці. Так само взяв ще таку от мисочку і теж натягнув на неї фольгу, тому що туди буде додаватися олія, і ми будемо їх перемішувати в олії звичайній. Тому вирішив не замащувати мисочку, це такий невеличкий лайфхак. Погнали тепер їх розкручувати вже самі крабові палички і нарізати їх полосочками. Так, ставимо одразу сюди нашу мисочку і будемо по одній штучці їх розкручувати. Робимо ось такі от полосочки. Все. Давайте розділимо і ці.
Чотири палички я вже розділив, три я, напевно, буду давати паприку. Ось є. Додаємо сюди олії. Ось так, вимочуємо її повністю всю в олії. Зараз будемо це викладати на братванку. Оце чотири палички, хоча вони довгі і ще лишилося три. Треба буде, напевно, трошки їх засунути, щоб вистачило ще на ці три палички із паприкою. Ну що ж, погнали розпаковувати ще ось ці от три і паприку додамо ось сюди. Ще олійка є, може ще додамо і розмішаємо. Найтяжче це було оце от розпакувати крабову паличку в першому етапі. Ну, але це тільки Атлантика, оці, що я купив. Можливо, в інших буде легше. Можна тут зробити ось так. Навіть не треба брати ножика, щоб це все розрізати. Хоча воно тут може трошки ламатися. Ці кінчики бажано, напевно, їх забирати. Навіть тиснемо, вон, бачите, тиснемо, щоб їх розділити, і ніяк. От я бачу, що вона ось тут скріплена. Таке враження, що вона як склеєна між собою. Отак набагато легше. Є. І це вже у нас останні чіпсики дочищаю. Знову ж таки, додаємо ще трошки олії. І на цей раз ще даємо паприку копчену. Ці будуть в нас такі з паприкою чіпсики. Все, і перемішуємо. Ось такі от получилися вони з паприкою. Уже повністю все готово, можна ставити в духовку. Єдине, не вистачило мені місця на одну штучку, мусив її сюди поставити. Тут виходять оці от гостренькі і одна ось там. І відходить. Відходить дуже класно. Не треба заморочуватися. Раз, раз. Забрав ось це. Все скрутив.
І наша миска чиста. Все, включив я вже духовку, щоб вона прогрілася. Будемо їх запікати на 200 градусів і на 10 хвилин. Я думаю, 10 хвилин буде достатньо, хоча я буду сидіти біля духовки і спостерігати, щоб вони не згоріли, щоб получилися і щоб все було файно. І в кінці ми подивимося, чи вони хрусткі і чи вони смачні. Духовка вже майже прогрілася, зараз буду їх ставити і вирішив підготувати тарілочку. Ось буду викладати на таку от красиву тарілку. Наталі вона дуже подобається, вона тут фруктики викладає або якісь канапе. І сюди буду викладати ці от чіпсики. Розділю так на оригінал і на паприку. Можете написати в коментарях, чи ви б хотіли теж приготувати такі чіпсики, скуштувати. І я думаю, що я повністю встигаю. Мені на це все хватило 3 хвилини. Найдовше, що в мене зайняло час, це от розкручувати крабові палички. Все решта було дуже швидко. Ну і лишилося ще 10 хвилинок. Я думаю, дівчатки якраз прийдуть, то я їх витягну, вони ще будуть навіть тепленькі. На кухні все пропитано запахом крабів. Ну, ось так от вони виглядають. Ті, що з приправами, бачите, вони зменшились, ніж ті, що не мали приправ. Хоча приправи поплили аж сюди. Хрусткі поприлипали вони до фольги. Треба було давати, скоріш за все, пергаментний папір. Ну, нічого, зараз трошки підсушиться і вони легко повідстають. Виклав я вже всі ці чіпси. Вирішив, щоб вони ще трошки попідстигали. Дивіться, оці от, які йдуть тоненькі, вони дуже класно пропеклися. Маленькі взагалі. О, вони реально як ідуть як чіпси. А от великі, ну цей вже затвердів, в принципі. Зігнувся, але затвердів. Великі бажано їх розрізати на менші кусочки, бо великі довго пропікаються. Ідеальний чіпсик. Зараз будемо їх пробувати. І ці класичні. Класичні я чомусь порізав їх дуже грубо, і вони, більшість з них були м'які, треба було їх ще дозапекти. А оці от ідеальні. Бачите, навіть не гнуться.
Цей з приправою. Ну, трошки хрусткий. Треба було не на 10 хвилин давати, напевно, ну, трошки на довше. Але в загальному прикольно. І швидко приготували. Кухню, саме головне, не замазали. Все після себе зразу поприбрали, добре, що я повністю все пообгортав фольгою. Найбільше сподобалися ті, що з приправою. Бо класичні не мають, ну, ніякого присмаку, просто краб і все. Що ти їсиш? Натуральний батончик, ну покажи. Дай я подивлюся, можна?
Угу.
Чорнослив, бузина. Чуть не прочитав чорнослив білизна. <laughs> На, їж. Каролінка прийшла і розказує, що в садочку, поки вона бавилася, хтось з'їв її печенька з рюкзачка. І ти не вберегла їх, та?
Та і мені хтось пив воду.
І воду всю випив?
Угу.
Ого! І що, ти не мала що пити?
Угу.
Вона, ти казала, що ти пила з тої великої пляшки чужої.
<laughs> Коротше, з Кароліниної пляшки хтось випив, а Кароліна пішла і знайшла якусь іншу пляшку.
Я хочу пити.
Ну, там, здається, є ще трошечки пити. Вон ще чуть-чуть є. А що ще мама тобі купила? Ну давай, робимо розпаковку.
Все.
Орео, барні, батончик і желейки.
Мені з'їли печеньку.
Тут Барні, та. Ну бач,
Мені кругле печеньку закручене з'їли.
то, що я тобі давав, його з'їли, то печенько.
Так.
Мама тобі купила Барні на завтра.
На.
А ти вже то не хочеш, ні?
І ще Орео оригінальне. А той батончик все вже, можеш мама доїдати.
Я ще купила такі ведмедики желейки.
Ну, або тато. А ну покажи. Вау, а тут такі сині, я таких ще не їв. Я хочу синій, так.
Ти хочеш теж?
Оце.
Запхай до рота.
І з'їсти? Я такого ще не їв ніколи. Інтересно, що це за смак.
Я хочу оранжевий.
<laughs> На синій не хотіла. То шукай, де там оранжевий є. Там ще є білий. О, ти хочеш за апельсинкою? Показуй майстер-клас. Ну нічого, яка в тебе розтяжка. Ого. Ще накупляли їсточки по дорозі. Тут помідорки черіки. І взяли щось таке особливе. Черешенька. Хто любить черешеньку? Цікаво, чи Каролінка буде їсти. Тут залишив ось цю чіпс крабову паличку. Зараз побачимо, чи Кароліні вона сподобається. Он, можеш взяти попробувати. Скажи, чи тобі сподобається.
Що, подобається тобі таке? <laughs> Сподобалось?
А що це таке?
Ну, а я не знаю, ти скажи.
Що
Ну, а на смак, що це є таке?
це? Це підсумки.
Від соломки? <laughs> Майже. Тобі сподобалось, воно хрустке, та?
Мама. Та викинь.
Що? Так ти сказала, що сподобалось, як викинути? Дай сюди, я з'їм.
Ну добре.
Каже, що сподобалося, і все, і каже, все, треба то викинути. На, попробуй.
Що ти всім даєш?
Скажеш результат. Як?
Я не відчуваю навіть яке воно на смак.
Може, полуницю?
<laughs>
Тепер відчула.
Відчула? Як?
Я просто не люблю краби.
Дивися, вона ще виросла класніша.
Ясно. Але з 10 на скільки ви поставили?
Мама, мама, дивися, там ще висотніше.
Якби любила краби, то б поставила 10.
Та, дивись, які вони класні. А він пахне як? Понюхай. Бо я його нюхав, він так класно пахне. Він вчора було скручений, а сьогодні сонечко вийшло і воно розпустилося.
Та воно таке красиве, воно вже топило багато водички, і воно вже таке стало.
Та? Таке красиве, правда?
І ще листочки такі стали.
Угу.
Отакі.
Такі-такі стали. Дивися, що мама має.
Дивись, скільки вишню.
То черешеньки, попробуй. Але там всередині
Я
Вона знає.
кісточка.
знаю.
А вам в садочку дають такі черешеньки?
Ні.
Я розумію, що темні завжди солодкі, а ці світліші, вони кисленькі.
Обжовуєш, обжовуєш, а кісточку потім витягуєш.
Та. А кісточку потім витягнеш в кінці.
Я почала це кісточка.
Угу.
На серветочку потім.
А що з носом білий такий?
Мило, напевно. О, молодець.
О, то в тебе стільки відходів. <laughs> Каролінці зробив кульчики.
Це
А йди подивися в дзеркало, вони дуже красиві.
кульчики вийшли.
Вони не впадуть, біжи. Ого, один. І другий ще треба.
Другий чорний.
Один червоний, а другий чорний. О, у мене різнокольорові. Красивий тато?
Так.
Тільки то в мене виглядають тепер не кульчики, а AirPods. Вишеньки. Знаєш, є Apple AirPods, а це Cherry AirPods. Прикольні.
У тебе є кульчики, не можна давати.
Кароліна хотіла мамі вчепити кульчики, а ну покажи. Але побачила, що в мами вже є. Каже, а, все, тобі вже не треба, бо в тебе вже є.
Давай, чекай.